Всім добра. Е, маю в наявності обладнання літій желізофосфатні акумулятори deye, самий е, крутий на ринку України, п'ять кіловатні акумулятори, є їх в достатній кількості. І є зараз в наявності інвертора гібридні шість кіловатні luxpower. Широкий функціонал. Про комплект, в принципі, пізніше поговоримо, я вам покажу його. Знімаєш? Значить, акумулятори наші. Треба було його зняти донизу, а можливо так і лучше показати в комплекті. Мануал, книжечка, е, кабеля для перемичок, для поєднання. Потім інший кабель обжатий під колечко, П Е. Є другий кабель. Ой, що у нас тут? Хто не, хто не зрозумів, це е, акумуляторні батарейки deye S E G п'ять один pro B, літій желізофосфатні. Е, ну це дивіться, це тут такі кріплення. Я потім достану акумулятор, покажу, як вони ставляться, прикручуються на акумулятор. Це коли вони один на одного е, в горизонтальному віді стають, то це між ними робить пространство, якби, щоб вони стояли один на одному, як будто на подножки, на подставки. Ой, красотень. Так, а ну я його скину донизу сам зараз. Ой, хоч би не порвалося. Ой. Е, вага прилічна, тут пише сорок п'ять чи сорок два кілограма. Щось таке. От красоті. От вам деєчка. Такий от акумулятор. Тут його е, характеристику зніми ближче. Вдруг комусь хтось дивиться і вже цікаво, що він собою представляє. Ой. З цього клемнички мінусові такі, таких силіконових герметичних цих закриваються. Стоїть е, розривний перемикач сто двадцять п'ять ампер. Він включений, виключений. І кнопка Б М С, U S B, роз'ємчики для е, комунікації з інвертором і е, виход-вход. Отакі от акумулятори. Друзі, на них зараз хороша ціна, е, актуальна ціна. От того. Звертайтеся по поводу цих акумуляторів п'ять кіловат. Є їх в наявності зараз в достатній кількості, щоб побудувати вам хорошу станцію з великою ємністю. Кого цікавить дане обладнання, кого цікавить монтаж або просто консультації, залишайте заявки. Для тальнівчан Тальнівський район — це буде супер ціна. Звенигородський район, Черкаська область, звертайтеся, змонтуємо вам станцію. Інсталяція або сонячна електростанція під ключ. Не тягніть повищення цін, залишайте свої заявки, будемо домовлятися.